На підприємстві продовжується реалізація проєкту по встановленню блочно-модульних котелень. Згідно підписаного меморандуму з урядом Німеччини по впровадженню енергоефективності міст України і міською владою міста Павлоград. Нами вже отримано три модульних котельні, одна потужності 2 МВт, дві 4 МВт для трьох районів міста. Проведені вже будівельні роботи, підготовлені фундаменти, встановлені блочно-модульні котельні на цих районах міста. Проведено підключення комунікацій к тепломережі, к електромережі, к водопостачанню. Наразі проводяться роботи по проектуванню та прокладці газогонів природного газу. Ці роботи ми плануємо закінчити до кінця літа, а з 1 листопада будуть проводитися пусконалагоджувальні роботи спеціалістами, вже українськими спеціалістами, які монтують і поставляють нам ці модульні котельні згідно контрактів з урядом Німеччини. На даний момент ми знаходимося на котельні 91-го кварталу. Ця котельня потужністю 4 МВт. Вона замінить собою стару котельню, яка пропрацювала майже 40, то й 50 років. Ці котельні обладнані котлами Bosch виробництва Німеччини та насосними агрегатами італійського производства Вілла. Це дуже енергоефективне і дуже заощаджувальне обладнання, що зможе покращити надання услуг по теплозабезпеченню наших містян і забезпечить сталу роботу нашого підприємства в зимній період. А також дані котельні, вони повністю безоператорські, тобто персоналу тут як такового не буде. Це також покращить фінансове становище нашого підприємства, бо заощаджить кошти заробітної плати. По орієнтовним розрахункам, впровадження у роботу цих трьох модульних котелень дасть економію порядка 5 мільйонів гривень за рік.